Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, я, Влад Майнкрафт. І сьогодні ми з вами будемо. Я хочу висказатись, дякую за підписки. Дуже дякую. Дякую за що у нас 61, а стало 84 аж. Надіюсь, в будущому ми доб'ємо десь 5, ой, один лям. Надіюсь. В будущому. Доб'ємо один лям. Один лям точно. Ну, а зараз, якщо, короче, якщо ви хочете, пишіть в коментарях, чи хочете ви стрім, я тоді зніму, може, стрім, і тоді заходіть на стрім. Пишіть в коментарях, що мені зняти. Не знаю, про Майнкрафт, про Brawl Stars, про Brawl Stars і, ну, короче, проще. Ну, я не знаю, що для вас зняти вже. Так що. Короче. Надіюсь, ми доб'ємо 1000. Хоч. Надіюсь, ми доб'ємо в будущому лями. Ну, надіюсь, десь в 26-му, 27-му році. Надіюсь, ми довго живемо. Надіюсь, ми доб'ємо. Ну, коротше, друзі, так. Так. Може, й буде стрім. Ну, десь сьогодні. Ну, не сьогодні прям, ну, може, сьогодні. В 1, 1, 1, 1, 1, 1, 9, 0, 0. Короче, в 7 годині. Заходіть на стрім. Ну і а на цьому всім.